Вправа, я її назвав зірка. Для цього нам потрібен ось такий фітбол великий і невеличкі гантельки по кілограму, можливо, навіть по нуль п'ять. Сідаємо таким чином, щоб таз був внизу, і повторюємо контур повністю м'яча. Руки тримаємо перед собою. Іначе хочемо стати на мостик, розгинаємось і витягуємо руки назад. В цьому положенні розслабляємо всю передню частину тіла і робимо ось такий рух, щоб розтягнути м'язи грудей. І так само повертаємо руки назад. Вертаємось у вихідне положення і повторюємо з видихом. Шию теж розслабляйте. Якщо шию розслабити, то і розслабиться все тіло. Дуже хороша вправа, щоб розслабити грудний і поперековий відділ хребта. Користуйтесь.